Мої вітання. Інформаційна служба нашого каналу знову працює для вас після літнього відпочинку. Про головні події понеділка, двадцять шостого липня, у матеріалах наших журналістів. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Їхні дні вже полічили. З дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні можуть зникнути ЖЕКи. Такі прогнози міністра Ж К Г Юрія Хіврича. Посадовець заявив, що Верховна Рада ухвалить закон, згідно з яким існуватимуть лише об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Протягом трьох років проводитимуть роз'яснювальну роботу. На О С Б Б в бюджеті Мін Ж К Г на цей рік заклали сто тисяч гривень, щоб люди відремонтували покрівлю, стояки, підвали і сорок п'ять мільйонів виділили на ремонт ліфтів саме в будинках зі співвласниками. Держава заохочуватиме тих, хто взяв на себе таку ношу, сказав міністр. Юрій Хіврич також повідомив, що наразі ухвалили в першому читанні законопроект про зміни до закону про О С Б Б, який закріплює за мешканцями частину під'їзду, підвалу та покрівлі. А ось зростання тарифів на житлово-комунальні послуги довго чекати не треба. Вже п'ятнадцятого жовтня за тепло і світло доведеться платити більше. Іншого виходу, за словами міністра Ж К Г, просто немає. Юрій Хіврич каже, підвищення вартості тепла і гарячої води становитиме від двадцяти до тридцяти відсотків залежно від регіону та від окремого населеного пункту. Скажімо, в різних містах будуть різні тарифи. Паркування подешевшало, безнадійна квартирна черга, дипломовані безробітні, шахраї судяться з містом та стриянами. Такі найцікавіші теми чергового засідання виконкому Стрийської міської ради. Із подробицями Василь Алєксєєв.
Першою за трибуну було запрошено начальника фінансового управління Ларису Коваль. Вона доповіла про уточнення міського бюджету на цей рік.
Уточнення, як завжди, стосується субвенцій державного бюджету. Отримано субвенція державного бюджету, обласного бюджету в сумі три тисячі для виплати допомог малозабезпеченим громадянам міста та е, в сумі чотири дев'ятсот шістдесят п'ять витрати на поховання учасників бойових дій та інвалідів війни. Також робиться перекидка з пільг громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, двісті тисяч по загальному фонду і сто сімдесят по спеціальному фонду, на пільги багатодітним сім'ям, які введені з цього року і практично вже є заборгованість перед постач-, енергопостачальними організаціями.
З легкої руки Лариси Коваль виконком затвердив розмір плати за паркування автотранспорту на території міста. Для приватних підприємців Кіма і Сушка та Д П «Дельта» в сумі дві гривні за годину, а для Сербина – півтори гривні. Далі було заслухано пакет сирітсько-опікунських питань від заступника міського голови Таїсії Гайдукевич. Надано одноразову грошову допомогу громадянам міста на суму дев'ять тисяч шістсот гривень. Виконком вирішив взяти на квартирний облік ще трьох мешканців міста, внаслідок чого черга на житло досягла тисячі чотириста тридцяти двох осіб.
Ми останній будинок виконком здав біля швейної фабрики, біля швейної нової фабрики по вулиці Новаківського. Дев'ятиповерховий, так, Олександр Петрович, ми здали. Дев'ятиповерховий будинок, який виконком будував і який всі квартири дав на чергу. Розумієш, ну припинили, то припинили, бо може там, я знаю, уряд, може і немає грошей з дев'яносто шостого року. Але тоді би мало бути, розумієш, постанова уряду в дев'яносто шостому році ліквідувати чергу. А на що та черга? Ну на що ми людей зараз приймаємо на чергу, розумієш, коли це черга мертва, вона не рухається. Ну це ми так, знаєш, це людей ми так, знаєш, ну як, от, ну прийняли, бо закон є, що вони мають право стати на чергу. А що далі? А що далі? Ми даємо людям надію, значить, безнадійну.
Члени виконавчого комітету розглянули також земельно-майнові і дозвільні питання, внесли зміни до попередніх рішень і до складу кількох комісій.
Про решту цікавих питань засідання міськвиконкому ви дізнаєтесь одразу після випуску новин у віснику міської ради. Пам'яті митрополита двадцять восьмого — двадцять дев'ятого липня у селі Прилбичах Яворівського району Львівської області відбудеться вшанування сто сорокап'ятиріччя від дня народження Андрея Шептицького. Цей захід проходитиме з благословення архієпископа Львівського У Ге Ка Це владики Ігоря Возняка. У рамках святкування відбудеться архієпархіальна проща монашества до родинного села митрополита Андрея Шептицького Прилбичі Яворівського району. Важко в навчанні, легко в житті, хоча пережити такого лиха насправді, звісно, ніхто би не хотів. Днями надзвичайники відпрацьовували свої дії під час пожежі та інших складних ситуацій. Довелося і пожежу гасити, і людей рятувати. Звитяги стрийських рятувальників бачила і Світлана Кренців.
У Стрию під час сильного буревію було зруйновано частину житлового будинку, під завалами якого опинилися декілька людей. Та довго на допомогу чекати не довелось. Рятувальники прибули на місце події вчасно, розпиляли балки, розчистили територію і вдало витягли постраждалих з-під завал. Саме такі надзвичайні ситуації відпрацьовувала служба цивільного захисту населення нашого міста під час комплексного навчання. Все дійство відбувалось на території одного із підприємств Стрийщини.
Дані навчання е, проводяться щорічно е, Щорічно на території міста Стрия та Стрийського району. Значить, вони плануються на початку року, погоджуються з керівництвом району чи міста, де відповідно не будуть проводитися. Є розпорядження голови обласної державної адміністрації щодо проведення даних навчань в різних районах та містах області.
Надзвичайники показали злагодженість у роботі і під час пожежі, яка виникла на одному із складів. Прибувши на місце надзвичайної ситуації, ем ен есники погасили полум'я і врятували одного працівника, який залишився всередині приміщення. Першу медичну допомогу надали медики, які прибули разом з пожежниками. Такі комплексні навчання відбуваються щорічно по всій Україні. Мета тренувань – навчити служби цивільного захисту в період надзвичайної ситуації діяти швидко, професійно та злагоджено.
Ну, на мою думку, підлеглі спрацювали нормально і якісно. Безумовно, є недоліки, які відпрацьовуються і для того і створені дані навчання, щоб навчитися, щоб зробити все як на-, найкраще, відпрацювати всі моменти з службами цивільного захисту.
Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Кабмін дасть гроші на реставрацію замків Львівщини. Фінансування реставрації замків Львівщини розблокують у вересні. Про це під час поїздки з замками Львівської області заявив голова Львівської О Д А Василь Горбаль, пише Львівський портал. Василь Горбаль зазначив, що відповідно до регіональної угоди між Львівською областю та Кабміном фінансування історико-архітектурних пам'яток повинно становити понад двадцять один мільйон гривень, але через брак коштів багато програм довелося призупинити. Проте керівник області повідомив, що нещодавно він розмовляв з цього приводу з міністром регіонального розвитку та будівництва Володимиром Яцубою та з міністром фінансів Федором Ярошенком. Тому вже у вересні Мінфін виділить кошти зі стабілізаційного фонду на реставрацію львівських замків, додав Василь Горбаль. І наразі це все. Прощаюся з вами до завтра. Побачимось, як завжди, у цій порі. Нехай вам щастить. До побачення.
На дворі літо, початок кінцевого тижня липня. Продовжуємо насолоджуватись сезоном відпусток, поїздок та відпочинку. А як відомо, добрий відпочинок – то активний відпочинок. Додамо трохи динамічності в ваше релаксне часопроведення свіжим спортивним випуском. В студії працює Олег Филик. Вітаю! Футбольні пристрасті в Стрию. двадцятий чемпіонат України з футболу серед команд другої ліги розпочався. З його початком і команди учасники, і вболівальники, та взагалі всі без винятку футбольні функціонери пов'язують масу власних сподівань, надій та амбіцій. Адже, як кажуть у народі, добрий почин – це вже маленька перемога. Взяли старт у цьогорічному чемпіонаті і наші улюбленці – команда еф ка «Скала Моршин». З нагоди урочистого відкриття чемпіонату теплими спортивними побажаннями привітали усіх присутніх голова Стрийської райдержадміністрації Володимир Бурій та почесний президент еф ка «Скала» Микола Кміть.
Шановні друзі, нам безумовно приємно всім сьогодні бути присутнім, прийти, засвідчити своє поважання до учасників чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Ви знаєте, мені як колишньому президенту футбольному клубу відомо почуття радості за перемогу і почуття гіркоти за поразку. А сьогоднішня наша зустріч хай восторжествує спортивний принцип. Переможе сильніший. Дякую.
Шановні любителі футболу, шановні команди, перше хочу привітати наших гостей, футболістів міста Суми. І хочу всіх привітати з відкриттям чемпіонату. Цей чемпіонат, я впевнений, буде значно приємніший для стриян. І будемо надіятися на нові перемоги, нові звершення, нові побудови і розвитку футболу.
З превеликим задоволенням хочеться зазначити, що для наших футболістів цей старт таки вдався по правді на славу. Приймаючи у себе команду еф ка Суми, місцеві голеодори завдали останнім поразки з рахунком три один. Дублем відзначився Олександр Ярмоченко, а переможну крапку у матчі поставив Віталій Дністрян. Але похвалитися добрим почином може і команда Олега Кононова. Львівські Карпати здобули свою першу перемогу у нинішньому чемпіонаті України, обігравши вдома запорізький «Металург» один нуль. Весь час львів'яни діяли набагато гостріших гостей. Вже в першому таймі голи повинні були забивати Батіста і Кожанов, але в підсумку відзначився інший лідер Карпат – Артем Федецький. На п'ятдесят п'ятій хвилині м'яч потрапив до півзахисника після навісу з кутового, і він з близької відстані переправив м'яч у сітку воріт. Карпати набрали чотири очки і приєдналися до великої групи команд у середині турнірної таблиці. Запорізький «Металург» продовжує перебувати серед аутсайдерів чемпіонату, маючи в активі лише одне очко. Руслан Пономарьов взяв Дортмунд майже без бою. Український гросмейстер став переможцем шахового супертурніру в німецькому Дортмунді, участь в якому брали шість гросмейстерів. Перед завершальним десятим туром Пономарьов випереджав найближчих переслідувачів на одне очко. І в поєдинку з в'єтнамцем Ле Куанг Лємом українців достатньо було зіграти білими в нічию. Так і сталося. Мирний договір суперники підписали на сорок другому ході. Нагадаю, що в грудні минулого року Пономарьов поступився у фіналі Кубка світу шахів ізраїльтянину Борісу Гельфанду. Українські фани проти. Більшість прихильників чемпіонату України з футболу, а за ним стежить сорок чотири відсотки громадян, не сприймає ідеї об'єднання національних чемпіонатів України та Росії. Половина футбольних вболівальників висловилися проти цієї ідеї, тоді як за об'єднаний чемпіонат віддали голос тридцять два відсотки. Майже вісімнадцять відсотків опитаних не змогли висловити свого ставлення щодо цього питання. Такі результати опитування оприлюднила дослідницька компанія джі еф ка Ukraine. Згідно екзит-полу, найбільшу армію футбольних фанів має еф ка «Динамо», другу сходинку посідає еф ка «Шахтар», еф ка «Дніпро», еф ка «Металіст» та еф ка «Карпати» поділяють третю сходинку.
Юнацький олімпійський вогонь розпочав свою естафету. У грецькій Олімпії стартувала естафета вогню перших в історії юнацьких олімпійських ігор. Одвічний символ Олімпійських ігор відправився у свою нову мандрівку, пише прес-служба НОКу. Ця естафета стане останньою в історії Олімпійських ігор, у якій буде присутній не лише національний, але й міжнародний етап. На шляху до Сінгапуру олімпійський вогонь зупиниться у п'яти містах планети. сьомого серпня, за тиждень до старту юнацьких Олімпійських ігор, він прибуде до Сінгапуру. І на цьому цей випуск вичерпаний. Дякую за увагу. Мистецтво жити завжди складалося в основному з уміння дивитися вперед. Тож нехай ваші усі погляди та починання будуть спрямовані лише туди. З вами був Олег Филик. До завтра.
Завтра зранку і вдень буде ясно, однак до вечора можливо йтиме дощ. Температура повітря коливатиметься у межах двадцяти двох — двадцяти шести градусів тепла. Вітер дутиме з півдня зі швидкістю два метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика.